Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 47-річний безробітний запоріжець допомагав росіянам готувати ракетні удари по паливних базах міста. Чоловік фіксував їх геолокації та відстежував переміщення автоцистерн із пальним для техніки ЗСУ. Зрадника на гарячому затримали працівники СБУ. Йому загрожує довічне ув'язнення. 9 російських дронів знищили цієї ночі Повітряні сили України. Влучно по ворожих цілях відпрацювали і у Запорізькій області. Графік можливих відключень до кінця червня розробило Запоріжжяобленерго. У схемах намагалися врахувати усі можливі варіанти відключень, але точні графіки все одно будуть оприлюднювати щодня. Майже 130 тисяч переселенців були змушені повернутися в окупацію чи в зону активних бойових дій. Головні причини – проблеми із житлом та працевлаштуванням. Про це повідомили у тимчасовій слідчій комісії із захисту прав ВПО у Верховній Раді. 5 запорізьких посадовців поїдуть до Польщі на презентацію книги. Приймаюча сторона сплатить за проїзд та проживання лише заступника міського голови Сергія Білова. Інші ж поїдуть на презентацію за бюджетний кошт. Житель вулиці Скворцова повідомив Держекоінспекцію про велику кількість пилу у повітрі. Все через роботу місцевого підприємства, яке, як виявилось, не мало жодних дозволів на роботу. Врешті установа закрилась. Коли почнуть працювати дитячі садочки у Запоріжжі? Аби відновити їхню роботу, треба облаштувати укриття, кажуть у міськраді. На додачу треба забезпечити дітей триразовим харчуванням, місцями для відпочинку та прогулянок. Над цим зараз працюють посадовці. Але приблизних термінів, коли ж відкриються дитсадочки, не називають. Не лише кишкова паличка і холера, а й вірусний гепатит А, черевний тиф та лептоспіроз. Усі ці хвороби можна підчепити на запорізьких пляжах, тож міська влада вчергове нагадує, що купатися у Дніпрі не можна. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.